В Кремлі паніка, бо у РФ закінчуються гроші. Політіко опублікувало статтю, чому Путін нарешті вирішив домовлятися про мир в Україні. Якщо витрати залишаться на рівні січня протягом решти року, то резервів може вистачити лише на 3 місяці. І навіть якщо цього не станеться, 2025 рік буде останнім роком, коли Москва зможе покривати дефіцит за рахунок заощаджень. А що ж таки станеться, якщо в Росії закінчаться гроші для фінансування дефіциту бюджету, запитаєте ви? Російські банки в повній дупі і захлинаються боргами. Тому дефолт може цілком спровокувати глобальну фінансову кризу, якої ще не було в Росії. Так сказати, спеціальну банкрутну операцію, що призведе до повного краху економіки. І на даний момент Політіко заявляє, що у Кремля немає плану спасіння. Путіна очікує принизливе банкрутство. Тому він зараз заграє з Трампом та благає його про пом'якшення санкцій. Або, як пише Політіко, Путін хоче використати паузу у війні, що дозволить Москві поповнити свою скарбницю за рахунок скорочення витрат на агресію. До речі, Кирило Буданов ще десь півроку назад казав, що Росія загрузла в економічних проблемах та спробує припинити війну у 2025 році.